Всім привіт, друзі! Я Іра, я рада вітати тебе на своєму каналі, і в цьому відео разом з вами ми будемо робити новорічний манікюр. І давайте не будемо довго тягнути і розпочнемо.
Ось так виглядає мій манікюр, йому вже майже місяць, відносився він просто чудово. Керамічною фрезою кукурузка з синьою насічкою знімаю покриття, обов'язково одягнувши перед цим маску. Ось так виглядають мої нігті без покриття. За допомогою пушера підіймаю кутикулу. Алмазною фрезою торнадо з синьою насічкою зачищаю птеригій на форварді праву сторону, а на реверсі ліву. Ножничками зрізаю кутикулу. Ось такою силіконовою фрезою шліфую кутикулу. Бафом шліфую ніготь. Наношу безкислотний праймер. Наношу два шари каучукової бази від Shade.
I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around, but I don't
Укріплюю нігті акриловою пудрою.
Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark.
Я вирішила нанести прозорий гель, щоб додатково укріпити нігті та щоб вони не були такими шершавими після акрилової пудри. Сушу гель в лампі тридцять секунд, а потім за допомогою стискача стискаю нігті, щоб форма була більш акуратна. Пилочкою сто вісімдесят на двісті сорок гріт придаю форму нігтя.
Get lost in the sound.
Та мені захотілося, щоб підложка мого нігтя була молочною, саме тому я наношу два шари молочної бази. Керамічною фрезою, якою я знімала покриття, випилюю ніготь з нігтя.
Our hearts
Всі нігті, окрім безім'яного, я перекриваю ось таким червоним гель-лаком з блискітками.
we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
А безім'яний перекриваю білим гель-лаком в три шари.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from The sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Я хотіла наліпити собі новорічні слайдери, але на цьому моменті я розумію, що вони просто не відслаються від папіру.
As the hours
Тому за допомогою дотса я вирішила намалювати ось такі ось смаколики, але вони мені не сподобались і я їх спиляла.
the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
Я вирішила ножничками спробувати відідрати ось цю наклейку, і в мене це вийшло, але мені не сподобалося, як це виглядає на білому кольорі, тому я перекрила червоним гель-лаком та ліплю наліпку вже на червоний гель-лак і також буду ліпити її на манікюр.
Running wild.
Перекриваю нігті топом, підпилюю нігті по формі,
The moonlight, the summer sky, it was the
зволожую кутикулу олійкою. Ось так виглядає наш фінальний результат нашого новорічного манікюру.
Ну і все, друзі, ось такий манікюр ми зробили разом з вами. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково ставте палець вверх, не забувайте підписуватися на мій канал. І всім до нових зустрічей!